Друзі, адвокат Сергій Гула, мережа гудить вже не один день, дійсно в певній мірі серйозним скандалом попахує. І, відповідно, вже отримує ряд питань, як, відповідно, діяти на ці речі, які сьогодні активно пропонують, і що буде надалі змінено. Тому що є ряд людей, які вже отримали відповідні повістки, хтось тільки для уточнення даних, хтось був мобілізований, але все ж таки відзначається, що величезна кількість чоловіків все ж таки не отримували відповідні повістки, і багато є роздумів, як все ж таки досягнути всіх. І в цьому, напевно, чи не найголовніше відповідне нещодавне скандальне, відповідно, таке інформаційне повідомлення, яке закинуло від одного із обласних центрів комплектації. Погодьтеся, це не районні, не міські, а обласні. Тобто вже хтось говорить, що є відповідно дуже чітка рознарядка щодо серйозних змін. Давайте, друзі, про це поговоримо, про нову так звану цифрову повістку, що це означає на майбутнє для всіх інших призовників, які радикальні зміни будуть внесені. Також, друзі, дякую, окремо дякую за коментарі, які ви пишете, за лайки, за подяки, які я бачу. Це те, знаєте, для чого я відео записую, для того, щоб багато роз'яснювати відповідних прав і свобод, які є на сьогодні, а також активно заявляти про неприпустимі дії щодо процесу вручення повісток та мобілізації. Окремо, звичайно, мене просять, і я надаю свій емейл, бо просять дати контакти час від часу. Людям треба особисто з'ясувати їхню ситуацію, тому емейл пишу під цим відео. Якщо потрібно дійсно, у вас вже серйозна ситуація, її розглянути щодо питань мобілізації, щодо законності вручення повісток, як відповідно є ті чи інші механізми і алгоритми, коли можна в законний спосіб відповідно бути звільнений від мобілізації, чи перетнути кордон, чи як реагувати, коли є абсолютно неадекватність по військово-лікарській комісії, чи інші питання щодо сьогоднішніх різноманітних процесів, пишіть мені на e-mail, буду відповідати на ваші питання, тому що це також одна з головних завдань мене як адвоката надавати персональні консультації. Отож, давайте тепер про відповідну скандальну заяву, як її вже багато хто охрестили, і що чекати в найближчий час практично всім чоловікам.
Про жінок поки не йдеться, ну там є своя спеціалізація по медичній сфері, але про жінок поки немає ось таких серйозних дій. Отож, зараз йдуть серйозні відповідні серйозні дискусії саме про масову роздачу повісток. Про масу. Не знаєте, так індивідуально, чи як я позавчора записував відео щодо спеціалізованої мобілізації. Якщо не дивились, подивіться. А ось відповідний обласний центр комплектації, Харківський обласний центр відповідної комплектації, нещодавно розродився відповідної заяви в одному із засобів масової інформації, що всю базу, наголошую окремо на цьому, всю базу, яка є щодо чоловіків у центрах комплектації, особливо що стосується Генерального штабу, скоро буде, може чи буде передано в додаток «Дія». І там, за відповідними їхніми наполяганнями, вже варто очікувати відповідних цифрових повісток. Тобто, бачимо, інформація серйозно закинута від відповідних представників центрів комплектації щодо таки наявності відповідної чи розробки цифрової повістки. Давайте тепер як адвокат відповідно роз'ясню ці дії, хоча Мінцифри вже попередньо сказали, що вони жодних дій в цьому напрямку здійснювати не будуть, а тому в кого є додаток «Дія», не спішіть його видаляти, не спішіть. Звичайно, в кожного своя позиція. Я знімав вже відео щодо додатку «Дія». Є люди, які дуже позитивно до цього додатку ставляться, є, які нейтрально, є, які ні в якому разі його не застосовують. Це, в принципі, рекомендація для кожного з вас. Вибирайте, як вам зручно. Вибирайте, як вам зручно, чи мати його, чи не мати. Але те, що я кажу, якщо хтось користується ним, це не означає, що зараз прийде цифрова повістка і треба якомога швидше додаток «Дія» видаляти. Ні, такого зараз немає. Перше, як адвокат зазначаю, і чи не найголовніше, такого поняття в законодавстві, як цифрова повістка, на сьогодні немає. Немає. Тому цим представникам ТЦК я би все ж таки рекомендував, перш ніж виходити з такою дуже гучною заявою, а це обласний все ж таки ТЦК, який дійсно має військкомат. Якщо хтось не знає, що таке ТЦК, ну давайте по-народному, попростіше, військкомат. Їм треба все ж таки заяви формувати згідно норм чинного законодавства. Бо в нас правова держава. Так, в нас є ще багато чиновників, які, вибачте, плювати хотіли на Конституцію і на закон. І часто я бачу в коментарях, коли люди повторюють цей, відповідно, наратив, що у нас не правова держава, плювати ми хотіли, інші плювати не хотіли. Розумієте, хто плює, от в того нічого і не виходить. Але той, хто стоїть на Конституції і на праві, це моя відверта позиція і рекомендація, друзі. Нехай хтось зневажає Конституцію, закони і витирає ноги об них. І такий результат отримає в своєму житті. Але боріться, я по своєму життю, по своїм клієнтам, і ми вигравали дуже багато справ. Коли ми твердо, ми вгризлися в конкретну норму закону чи Конституції, і ми в кінечному результаті вигравали. Вигравали різні найрізноманітніші справи. У мене, слава Богу, більше 75% виграшних справ по всім інстанціям. Розумієте? Треба діяти. І розумієте, гроші, хабарі я нікому не роздавав. Нікому, ніякому слідчу за все життя своє. І професійне тим більше. Ні слідчому, ні судді, ні поліцейському я ніколи, ніколи, ніколи жодних хабарів не вигравав, не давав і вигравав. Тому, друзі, прокурору тим більш, прокурорам тим більш. Це моя життєва позиція і переконання. Тому, друзі, в законодавстві такого немає. Тому не передбачається на сьогодні. З того, що я бачу, з цього скандалу, його, відповідно, роздуття, обговорення і тому подібне, багато шашури, а мало законодавчих речей. Так от, законодавчих речей на сьогодні немає жодних підстав вважати, що буде якась цифрова повістка, яка буде проходити через месенджері чи через додаток Дія. На сьогодні нічого не помінялося. Але я розумію, що не просто так закидається інформація. І я не здивуюся, якщо дійсно ця інформація була закинута ціленаправлено. Ціленаправлено для того, щоб прозондувати, а що суспільство скаже. Ну, бачимо дійсно по реакції соціальних мереж, ну, не з захопленням, м'яко кажучи, не з захопленням. Відповідно, люди відреагували на таку дію, як цифрова повістка в додатку Дія. Тому, друзі, я, очевидно, буду надалі відстежувати, можливо, навіть в цьому ракурсі, це питання, що зміниться, чи будуть дійсно зміни. Ну і те, що я кажу, Мінцифри вже зараз зразу заявило, буквально на наступний день, що Ні, ми цього робити не будемо. Ми цього робити не будемо, не намагаємося цього робити, тому тут десь можна спокійно на це реагувати. Але як тільки з'являться якісь законодавчі саме ініціативи, або чи Верховна Рада його ухвалить, і, знаєте, я буквально дізнаюся в пару годин, то, очевидно, відео одразу запишу. В будь-якому разі, але якщо потрібно буде роз'яснити все ж таки вашу ситуацію на сьогодні щодо цифрових повісток, і не тільки цифрових, а наявних паперових, щодо перебування за кордоном, повернення, щодо тих чи інших аспектів мобілізації, ВЛК, звільнення, пишіть мені на емейл, буду вивчати. Адвокат Сергій Гула, також дякую за ваші лайки, коментарі, поширення.